Добрий день! Ми розпочинаємо курс Python, що складається з 20 уроків, які були розроблені творчою майстернею вчителів інформатики Львівської області. Всі ці уроки знаходяться на сайті, створеному даною групою вчителів, на якому ми можемо, зайшовши в три рисочки, подивитися кожен з цих уроків. Ось від першого по 20 тут збоку ми бачимо, всі ці уроки є розміщені. В кожному уроці є навчальний контент, в якому знаходиться презентація, по якій ми будемо працювати. Деякі уроки містять коротенькі відео. Так, це є в навчальному контенті. Але також є ще вкладка оцінювання, в якому можна проходити тести. Наприклад, зайдемо ось на цей тест. Тести написані в Google формах, які, заповнивши, ми зможемо отримати оцінку. Так, крім тестів, також до кожного уроку подається платформа, онлайн-платформа чи онлайн-середовище, в якому можна працювати. Тут в перших уроках подається така платформа, як Programiz, в якій можна писати код навіть на мобільному телефоні. В наступних уроках розповідається про Thonny, що можна його завантажити і встановити на комп'ютер чи ноутбук. І вже в останніх уроках також розповідається про таку програму, як онлайнове середовище Replit, в якому потрібно зареєструватися, і тоді можна писати код в різних мовах програмування і також у Python. Так, цей сайт і уроки підготувала творча група вчителів. Ось вони тут перед нами. Дозвіл на запис від даних відеоуроків нам люб'язно надала Пелюшок Лілія Володимирівна, за що їй велика вдячність. Так, а ми перейдемо до розгляду навчального контенту. Отже, вступ, в якому ми розглянемо, як навчатися програмуванню і головне, навіщо. Дізнаємося, що таке програмування, що таке програма, чим займаються програмісти. Ось, чим ж займаються програмісти? Вони пишуть код, вставляють програмне забезпечення, встановлюють програмне забезпечення, малюють ігрових персонажів, створюють ігри, грають в ігри, готують презентації.
Ось. Ми також познайомимося з професіями, які можна набути, вивчаючи інформаційні технології. Перша професія це є в нашому переліку, це є веб-розробник, web developer, основним завданням якого є ефективне розкриття продуктів, рішення замовника і рішення замовника для масової аудиторії через створення і підтримку багатофункціональних веб-ресурсів. Наступна професія — це мобільний розробник, mobile developer, в опцію якого входить створення програмних додатків під різні мобільні девайси, смартфони, планшети і так далі, що на сьогоднішній день архізабезпечуваний ринком. Наступна професія — це є архітектор бази даних, Database Architecture, багаторівневий технічний фахівець, який відповідає за правильний і безпечний вибір технологій зберігання даних, а також створення і оптимізацію всіляких запитів, пов'язаних з базами даних. Наступна професія — це є розробник ігор, Game Developer, майстер, який створює програмний код і візуалізацію концепцій відеоігор, глибоко знає програмування і постійно удосконалює свої унікальні знання. Також професія юзабіліті фахівець, Usability Specialist, дослідник-аналітик і перфекціоніст інтерфейсів і веб-сторінок, що створює доброзичливий інтерфейс для максимізації конверсії і зростання продажів. Також є такі спеціальності, як SEO-спеціаліст, Search Engine Optimization, особа, що регламентує головні завдання просування і зростання трафіку на веб-ресурс, людина, яка точно відчуває тенденції сучасного інтернет-маркетингу. Так, наступна професія — це є системний архітектор, System Architect, фахівець з архітектури програмного забезпечення, який грає головну роль в розробці програмного забезпечення, а також у виборі засобів виконання, розробляє технічні сценарії взаємодій всіх компонентів. І також ще є професія, не менш цікава, називається це є менеджер IT-проекту, IT Project Manager. В більшості своїй досвідчений розробник, може бути колишній тестувальник або технічний фахівець, в завдання якого входить реалізація ідей клієнта, тобто він працює з клієнтом, організація робочого процесу, команди, а також визначення комплексу стратегічних і тактичних дій щодо розвитку проекту. Які переваги і недоліки професії в сфері програмування? Поміркуйте, будь ласка, самостійно в парах і групах. На одній карточці напишіть переваги, на іншій карточці недоліки. І тоді обміняйтеся цими карточками.
Так. Якщо ми відповімо на запитання, а для мене це підходить, і якщо серед отих запитань буде хоча б дві відповіді так, тобто нам підходить, значить, ми можемо займатися програмуванням. Отже, перше запитання. Тобі подобаються загадки і головоломки. Друге, тобі цікаво вчитись новому. Третє, ти можеш наполегливо досліджувати щось, поки не зрозумієш. Четверте, тобі цікаво дізнаватися, як влаштовані різні речі. П'яте, ти хочеш придумати і втілити ідею, яка змінить світ. Якщо ви знайдете хоча б два так, значить, нам професія програмування підходить. Але не все так просто. На цьому шляху будуть перешкоди. Ми завжди плануємо, що це є прямий шлях, ми бачимо його довжину і навіть бачимо фініш. Але в дійсності цей шлях є зовсім інший. Він має стрімкі спуски, каміння, підйоми, ось кладочка така, тут водяний простір потрібно подолати, знову ж таки підйоми, погода ось і різкий підйом. Тобто в дійсності це може бути зовсім інший, ніж ми уявляємо. Так, з чим ти погоджуєшся? Тут є такі твердження, які можуть бути правильними, а які можуть бути не зовсім правильними. На слідуючому слайді ми подивимося, які з них правильні, які неправильні. А зараз ви подумайте, ми їх зачитаємо, ви подумайте для себе, з якими твердженнями ви погоджуєтеся, а з якими ні. Якщо мені доводиться докладати зусиль, значить, це не моє. Мені подобається розв'язувати складні завдання. Мені соромно, коли я роблю помилку. Мені подобається, коли кажуть, що я розумний. Зазвичай я здаюсь, коли щось є складним чи дратує мене. Мене не лякають помилки, вони допомагають навчитися. Є сфери, у яких я ніколи не досягну успіху. Кожен може навчитися, якщо постарається. Люди народжуються дурними, середніми чи розумними. Цього не зміниш. Я горджусь тим, що мені вдається зробити, навіть якщо це не ідеально. Так, ось ми подивилися ці твердження. Давайте тепер ви собі обдумали, а ми тепер переглянемо, які ж з цих тверджень є правильні, а які не зовсім правильні. Червоним кольором виділені ті твердження, які не зовсім правильні, які характеризують фіксоване мислення. А зеленим кольором це і ті твердження, які нам допоможуть зростати в чомусь. Отже, якщо мені доводиться докладати зусиль, значить, це не моє. Це неправильне твердження. Мені подобається розв'язувати складні задачі. Ось, це вже правильніше. Мені соромно, коли я роблю помилку. Ми на помилках вчимося, це не є зовсім правильне твердження.
Наступне. Мені подобається, коли кажуть, що я розумний. Так, ну нам компліменти всім подобаються. Зазвичай я здаюсь, коли щось є складним чи дратує мене. Мене не лякають помилки, вони допомагають навчитися. Є сфери, у яких я ніколи не досягну успіху. Так, це ось страх щось почати. Так, ми повинні пробувати, працювати над тим і всі перешкоди долати. Кожен може навчитися, якщо постарається. Люди народжуються дурними, середніми чи розумними. Цього не зміниш. Ну, це, звичайно, помилкове твердження. Я горджусь тим, що мені вдається зробити, навіть якщо це не ідеально. Так, кожен з нас має таланти, тільки прикласти невеликих зусиль, ну, іноді і великих зусиль, і все тоді вийде. Так, розглянемо ще характеристики мислення. Характеристики мислення, які будуть характеризуватися на зростання, тобто те, що нам буде давати користь, ми будемо зростати, або фіксоване, тобто, що такі думки не приведуть до чогось кращого. Так? Давайте подивимося характеристики ось цього мислення. Навички та інтелект. Потрібно думати, що потрібно знати, що навики та інтелект можна розвивати і нарощувати. А сталі маємо те, що маємо. Тобто це більш песимістичне твердження. Що хвилює? Навчання та вдосконалення, фокус на процес, тобто нам подобається сам процес навчання. А якщо ми тільки хочемо знати, як ми виглядаємо, і фокус на продуктивність, тобто тільки чекаємо результат, то це не зовсім правильно. Нам має подобатися сам процес навчання також. Зусилля – важлива частина навчання. Потрібні, якщо немає таланту. Ну, талант є у всіх, але ми повинні завжди прикладати зусилля. Ось. Виклики: наполегливо продовжити, здатись і вийти з гри. Зворотній зв'язок. Подобається, використаю для навчання. Сприймаю особисто оборонятися. Сприймати особисто оборонятися. Так. Помилки сприймаю як навчальну можливість. Боюсь та боятись та уникати. Тобто ці твердження не зовсім правильні, а ці твердження більш правильні. Так, дивимося наступний слайд. Так, навчальна яма. Ось нам, коли ми хочемо вчитися, здається, що знаю на все відповіді. А коли ми починаємо, виявляється, що це не так. Просто як здавалося, це не так просто, як здавалося. Ми опинилися у ямі, тобто я застряла, заплуталася. Потрібно добряче попрацювати. Ось ми підносимося вгору, здається, і вже тоді майже-майже ми вийшли з цієї ями, і, здається, я розібрався. Еврика, тепер я вмію. Рух далі. Ось. Так приблизно виглядає навчальний процес.
Якщо не виходить, можна розглянути за QR-кодом ще ось такі стратегії. Один блок за раз, слово проекту, спробуйте щось інше, проблема можливість, продивіться, що у тренді, зміркуйте щось, реміксуйте щось, знайдіть підручник, зробіть перерву. Так, ось такі ще є стратегії. Так, і взагалі помилка – це і шлях до винаходу. Кожен з цих малюнків колись був помилкою, і через цю помилку ми отримали ось такі винаходи. Так, комп'ютерне мислення. Комп'ютерне мислення складається з таких понять: логіка, оцінювання, алгоритми, шаблон, декомпозиція, абстракція. Підходи, експерименти, творчість, виправлення помилок, наполегливість, співпраця. Так, що нас чекає? Нас чекає обчислювальне мислення при вивченні програмування, при розгляді наступних уроків. Нас чекає обчислювальне мислення, алгоритми, шаблони, декомпозиція, абстракція, а також програмування, практика, експерименти, відкриття, креативність, фантазія, уява, натхнення, свобода, здивування, навчання, відкриття, помилки, зростання і фан, і щось веселе. Так. Як навчитись програмуванню? Потрібно робити свої нотатки, зосередитись на одній задачі, тобто повністю її розібрати, тоді вже можна переходити до наступної. Робити перерви, пам'ятати про стратегії розв'язування проблем, ділитися і проговорювати з друзями, зберігати спокій і писати код. Так, ще можна переглянути також ось такі цікаві ресурси. Перевіримо і на кінець перевіримо себе. Я маю підготовлений нотатник для записів. Щоб почати роботу, ми повинні мати нотатник для записів, знати три стратегії розв'язання проблеми, знати три складові обчислювального мислення, три характеристики мислення зростання і написати три програми, які би ми хотіли на початок, які би ми хотіли створити. Так, ось. На сьогодні ми вже завершуємо. До побачення. Прошу переглядати наступні відео.